Вітаю вас! Діти, а чи хотіли б ви вирушити в цікаву далеку мандрівку? А як ви думаєте, яка подорож може бути найдальшою? Людина може піднятися в небо, дістатися до зірок, полетіти в космос. І сьогодні я пропоную вам уявити, що й ми вирушили до космосу. Ми живемо на планеті, яка називається Земля. А весь безмежний простір, що оточує нашу Землю, це космос. Ми бачимо маленький шматочок космосу, поглянувши в небо. У космосі безліч зірок. Усі зірки різні. Вони різняться між собою розмірами та яскравістю. Із Землі нам зорі здаються крихітними іскорками. Насправді ж зорі – це величезні кулі. Найближча до нас зірка – це Сонце. Сонце являє собою розжарену кулю. Воно настільки гаряче, що навіть здалеку здатне обігрівати всіх нас. Сонце дає необхідне для життя тепло і світло нашій природі, людям, рослинам, тваринам. Місяць – це супутник Землі. Мабуть, ви помітили, що місяць на небі буває різним – то серпиком, то круглим повним. Це тому, що нам не завжди видно місяць повністю. Люди вже давно освоюють космос. У космічний простір літають ракети з космонавтами. Космонавти вдягають спеціальний одяг, який називається скафандри, і навіть виходять у відкритий космос, досліджують та вивчають його. На цьому наша уявна космічна мандрівка завершується. І я пропоную вам намалювати, що вам сподобалось. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!